Сходив на масаж і встав член.
Встав чи вставив?
Мені, мені, мені подобається, що...
Ні, тут питання в кого? В масажиста чи.
Це.
Ну, да, в нас тут один хлопчина недавно на масажі був.
Був.
Мужчина робив йому масаж.
Мені робив мужчина, він мені зняв. Вам знімали труси до половини? Ні, питання тут е, встав член. Просто масаж робиться, коли ти членом в доску.
Членом в доску? Ні, це для обличчя, це виріз для обличчя.
Або коли чу...
Чи що?
Бля, мені дуже шкода людини, яка після тебе зайшла. А тут, а що за хуй тут лежав до мене?
І він такий, чу- хтось лежить такий,
Слухайте, ну насправді в цьому реченні одразу можна а, а, визначити. Дивіться, якщо сходив на масаж і встав член у масажиста, то масажист не професіонал. Але, та, ну, але якщо ви були пацієнтом чи клієнтом і вам зробили масаж, у вас аж дуже встав, то,
але любить свою роботу.
Я думаю, це відгук.
то масажист суперпрофесіонал. По цьому, от, тому ми відштовх...
Так.
Давайте від що, від, від що, для вирішення проблеми від чого ми відштовхуємося? Що встав клієнта чи в масажиста?
Давай, напевно, що.
Давай в обох.
Ну тоді то не проблема.